Хто, чому і як перешкоджав нашим військовим підготувати до оборони Гостомельський аеродром? На кому лежить провина за знищення легендарної «Мрії»? Хто ці зрадники, яким Служба безпеки України оголосила підозри? А також про те, як наші військові зірвали плани ворога швидко захопити Київ. Це відео сьогодні, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо, друзі, для розвитку спільноти. Ну і все, давайте часу більше гаяти не будемо, одразу почнемо. Справа в тім, що я пропоную повернутися до самого початку, до лютого 2022 року. 24 лютого, 5 ранку, Росія розпочинає своє повномасштабне вторгнення. Ракети летять на Київ, на Харків, на Одесу. А в Гостомелі за 25 кілометрів від столиці розпочинається битва за аеродром. Стратегічний об'єкт, де базувалися найбільші у світі літаки, наприклад, такі як Ан-225 «Мрія». Чому Гостомель був таким важливим? Це не просто якийсь там аеродром, друзі. Його величезна злітна смуга могла приймати важкі військові транспортники, наприклад, такі як російські Іл-76, які перевозять техніку і десант. Насправді, географічно, цей аеродром взагалі ідеально розташований всього там за 25 кілометрів від Києва, від столиці. І от, захопивши Гостомель, росіяни могли б висадити тисячі своїх солдатів і техніку прямо під боком у столиці. План був насправді дуже простий і примітивний. Перша хвиля десанту захоплює аеродром, друга прилітає на літаках, і звідти вони вже рухаються на Київ. Ось мапа, погляньте, будь ласка. Але що відбувалося напередодні? Давайте ще згадаємо одну дуже важливу історію. Восени 2021 року західні розвідки, зокрема американські, попереджали Україну про можливе вторгнення. В січні 2022-го директор ЦРУ Вільям Бернс таємно приїжджав до Києва і прямо сказав, як вже потім стало відомо, росіяни планують висадку в Гостомелі. Ось зеркало тижня, ось скрін, ось як тоді писали про це журналісти. Значить, ми пам'ятаємо, як відреагувала на все це українська влада. Ну, стримано, це м'яко кажучи, так? На аеродромі в Гостомелі охорону тримала 4-та бригада Нацгвардії, але напередодні вторгнення її найдосвідченішу частину контрактників, яких там називали леви, як пишуть журналісти, їх відправили на ротацію на схід. В Гостомелі залишилися переважно строковики, тобто молоді хлопці з мінімальним досвідом. Це було першим тривожним дзвіночком, направду. Але все почалося 24 лютого о 7 ранку. Десятки російських гелікоптерів, там більше 30. До речі, є різні дані, тому що я коли готував матеріал, читав від 30 до 80 навіть. Але от більше за всього там зустрічається цифра саме в 30 російських гелікоптерів, які прорвалися до Гостомеля. Їх зустріли лише прикордонники, строковики і кілька бійців Нацгвардії. Це була ну, знаєте, як битва Давида проти Голіафа. Без важкої техніки, без укріплень вони, наші хлопці, тримали оборону. За деякий час, звичайно, вже підійшла підмога, стало трішки легше. Ми зараз не будемо обговорювати самі бої. Я просто підвожу до теми самої зради, або ж радше того, як окремі люди заважали підготувати цей аеродром до оборони. Так от, підійшла, зокрема, підмога, дещо легше стало. Ці бої, як відомо, тривали з 24 лютого до кінця березня. Українські сили врешті підірвали злітно-посадкову смугу для того, щоб росіяни не змогли перекинути свої підкріплення. Гостомель не став таким чином трампліном для росіян, трампліном до Києва, так? Але ціна була страшна, тому що кожне людське життя – це суперцінно і суперважливо. Загинули, на жаль, наші рятувальники з ДСНС, поранені були бійці, деяких, до речі, військових було взято в полон, і зруйнований флот Антонова. 8 з 13 літаків пішли в вогонь. Серед них і гордість нашої країни, знаменита легендарна «Мрія», найбільший літак у світі Ан-225. Цей велетень, ми пам'ятаємо, він ніс гуманітарку під час пандемії, він доставляв маски з Китаю в Європу, він рятував, так, він літав. Ну, всі ми пам'ятаємо нашу мрію. Але росіяни прийшли і просто його знищили. Але чому так сталося? Чому наші бійці, ну, не були готові, так? Чому їм заважали готуватися до оборони? Тому що хтось свідомо це робив, хтось свідомо завадив. І про це я розповім зараз. Ми підійшли, друзі, до головного. От уявіть, січень-лютий 2022 року, західні партнери, НАТО, ну всі попереджають, да? Росія готується до удару. Інформація про можливий наступ буквально ллється рікою. Наші військові знають, що Гостомель – це пріоритет. Треба укріпити аеродром, треба викопати траншеї, треба поставити фортифікації, треба підготуватися. Окей? І от бригада швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії вже там, вона вже планує там позиції, але стоп, секундочку. Керівництво Антонова, яке керує цим аеропортом, каже ні. Директор Сергій Бичков, його заступник Михайло Харченко, начальник з авіабезпеки Олександр Нетьосов, вони заборонили, безпосередньо заборонили військовим заходити на територію, копати окопи, будувати захисні споруди. Мовляв, не можна пошкоджувати комунікації під землею. Ну, ви погодьтесь, що це просто абсурдно звучить. Тут в повітрі війна, йдеться про стратегічний об'єкт в передчутті війни. Вони кажуть, ні, не можна, комунікації під землею. Прес-офіцер бригади «Рубіж» з позивним Старський згадує, що, цитую його далі, «ми не були окопані, нам взагалі не дали окопуватися». Директор Антонова Сергій Бичков особисто чинив спротив, аргументуючи, що траншеї зіпсують аеродром. Уявляєте, траншеї зіпсують аеродром. Це при тому, що розвідка прямо вказувала на Гостомель як на мету росіян, каже він.
І це, друзі, не випадковість, скажу вам, це свідоме перешкоджання, і Служба безпеки встановила, що в січні-лютому посадовці Антонова прямо заборонили зводити оборонні споруди. В результаті аеродром захопили росіяни, висадилися. В ході бойових дій, як ми знаємо, вже були знищені і пошкоджені літаки, загинули, на жаль, наші рятувальники, декілька десятків бійців потрапили в полон, але, слава Богу, потім там повернулися обміном. Бій був інтенсивний і тривалий. Знову ж таки, зараз не про нього, я окремий випуск зроблю про той бій. 26 січня, за місяць до війни, НАТО пропонувало: так, перебазуйте флот в німецьке місто Лейпциг, весь з персоналом, там, запчастинами, зробіть це. Часу вистачило б на там 2-3 години. Але керівництво Антонова сказало ні. Пілот «Мрії», командир екіпажу Дмитро Антонов, в інтерв'ю BBC сказав таке: те, що усе підприємство готувалося до здачі росіянам, це повинно довести слідство. Тут, напевно, не підприємство, а керівництво. Те, що все керівництво готувалося до здачі росіянам, це повинно довести слідство. Але те, що не евакуювали літаки, оце, на мою думку, як для пілота головне лихо, каже він. Він називає це зрадою людською, зрадою льотною. Топ-менеджмент за 2 тижні до війни сам виїхав у Лейпциг, бо все вирішено. А літаки залишилися як подарунок окупантам. За даними засобів масової інформації, нині покійний міністр МВС Денис Монастирський за кілька днів до вторгнення наказав Бичкову евакуювати «Мрію», але той не послухав. Чому? Не знаю. Службова злочинність, можливо, він чекав на росіян, можливо, він вирішив зберегти літак для них. Я не знаю, але зараз, напевно, вже <laughs> доволі дивно про це говорити. Але ще на початку війни тоді ще радник ОП, Офісу президента Олексій Арестович в коментарі Гордону заявив таке, цитую: «Бичков, згідно з чутками, досить перевіреними чутками, завжди був на чітко проросійській позиції і, за деякими даними, чекав на прихід росіян і вирішив зберегти літак для них. Але це слідство має доводити», сказав він. Да, друзі, я все розумію. Я розумію зараз вашу реакцію. Як показав час, сам Арестович завжди мав проросійські погляди і має їх зараз. І, безперечно, він говорить там про чутки, так, а не про факти. Все поза будь-яким сумнівом має з'ясувати слідство. Але ця заява багато про що говорить, навіть з вуст Арестовича. І в першу чергу про те, що росіян чекали на Гостомелі, чинили спротив нашим бійцям зводити фортифікації. Свідомо. Тому це не просто помилка тодішнього керівництва Антонов, це свідомий саботаж. Наші люди гинули, бо хтось відчинив двері ворогу. Тепер про тих, кого СБУ вважає винними. От в березні 2023-го служба оголошує підозри трьом екс-керівникам ДП «Антонов». Сергію Бичкову, колишньому директору, Михайлу Харченку, його заступнику, Олександру Нетьосову, начальнику з авіабезпеки. Їх звинувачують за статтею 215-1 Кримінального кодексу, перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Що конкретно їм закидають? СБУ стверджує, що ці люди, перше, заборонили Нацгвардії будувати укріплення на аеродромі, не вжили жодних заходів для евакуації літаків, попри попередження про наступ, своїми діями або бездіяльністю вони сприяли тимчасовому захопленню аеродрому і знищенню «Мрії» та інших літаків. Бичкова і Нетьосова заарештували без права застави, Харченка оголосили в розшук, тому що він втік за кордон. До речі, цікаве питання, яким чином це він втік за кордон? Хто його випустив за кордон? А якщо він, типу, ні в чому не винен, то навіщо в такому разі тікати? Тобто він таким чином своїм втечею за кордон він підтвердив, що він ще й винен в цьому. Цікаво також, що в березні 2022-го, коли там інформація про бездіяльність керівництва Антонова почала з'являтися в ЗМІ, Бичкова відсторонили від посади, але підозру оголосили лише через рік. От у мене питання, чому так довго? От поки що це питання якось без відповіді. А як думаєте ви, друзі? От ваша думка мене цікавить. Яким би мало бути справедливе покарання для тих, хто абсолютно свідомо перешкоджав нашим військовим підготуватися до захисту аеродрому? Нагадую, стратегічного об'єкту. І з іншої сторони, а хіба вся відповідальність і провина може лежати тільки на цих трьох людях? Ну, можливо, більше колосів в цьому залучено, так, в цьому саботажі. Не знаю, напишіть, що думаєте ви в коментарях просто під цим відео. Тому, дивіться, Гостомель, друзі, це не просто аеродром, це символ нашої стійкості. Хлопці показали просто неймовірну майстерність, неймовірний героїзм. Ми вибили оркосвинів з Київської області. Хлопці захистили аеродром. Це, безперечно, поза будь-яких сумнівів, символ мужності Збройних сил України і взагалі сил оборони. Росіяни хотіли блискавичну перемогу, Київ за 3 дня. Наші хлопці не дали це зробити. Але ціна, так? На жаль, є загиблі герої, знищена мрія, зрада зсередини. Хто дозволив захопити? Керівники Антонова, які перешкоджали ЗСУ і нацгвардійцям. Чому? Ну, можливо, чекали своїх. Я не суддя, нехай слідчі дадуть відповіді на це запитання. Зрештою, це мають з'ясувати вони. Мрію, може, й можна відбудувати, я не авіаексперт. Але, на жаль, життя тих, хто загинув у боях за Гостомель, ну вже ж не повернути. Тому, на мій погляд, лише найвища міра покарання має бути для таких зрадників, тому що нічим інакшим, як окрім зради, я назвати це не можу. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі. Спасибі, будь ласка, що спасибі вам величезне, вірніше, що підписуєтесь на нього, ставите лайки і не забувайте коментувати. Напишіть про найвищу міру покарання. Я можу помилятись, але я за довічне. Спасибі. До зустрічі, бережіть себе.